Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні подивимося на ситуацію, розклад, що відбувається станом на зараз і що тривожить, і як з цим бути. Покажіть мені, руни, що відбувається станом на зараз і що тривожить в цій ситуації людину, яка зараз прийшла на цей розклад. Покажіть, руни. Що тривожить станом на зараз? Угу. Так, ну тут тривожить дорога. Дорога, яка м, може стати неприємним сюрпризом для вас. І ця дорога може бути пов'язана чи то з війною якимось чином, військовими діями. А для когось це може бути дорога до якогось чоловіка чи разом з якимсь чоловіком. Одним словом, дорога пов'язана з чоловіком, але вона для вас може стати неприємним сюрпризом. Чому, покажіть, руни? Тому що ви вважаєте, або, можливо, так воно і є, що ця дорога може призвести вас, ну, до, до застою. Е, що є якісь речі, які, на які ви не акцентували свою увагу, не звертали свою увагу. І вам би хотілося зменшити всі ці неприємні сюрпризи, які можуть відбутися, пов'язані з цією дорогою. Це може бути, звісно, як дорога фізична, звичайна, в вигляді подорожі, так і життєвий шлях. Життєвий шлях з якимось чоловіком, або продавлювання, знаєте, ситуацій на своєму життєвому шляху, доведення своєї правоти. Можливо, тут зараз відбувається, що вам приходиться в житті щось доводити і доводити. А хотілося б зменшити всякі негативні фактори, не доводячи нічого. Щоб життя було легким, без перешкод, щоб, якщо це подорож, також без всяких нюансів. Якщо це про дорогу до чоловіка якогось або з чоловіком, то також, щоб це було якнайкраще. Ну, ось така ситуація тривожить станом на зараз людину, яка дивиться цей розклад. Хтось тривожиться, можливо, про дорогу на війну. І таке може бути. Ну, добре, покажіть, руни, що в минулому призвело до таких тривог, до того, що зараз відбувається. Минуле. Угу. Так, ну в минулому тут у нас негативні почуття, некомфорт серед людей, десь некомфортно з якоюсь людиною було в житті в минулому, чи то в якомусь колективі також не, некомфортно, неприємно було. І зараз хочеться, мабуть, звідти чи піти, чи поїхати, чи покинути це середовище, цю людину, з якою некомфортно, яка викликає негативні емоції. Так трапилось в минулому і перенеслося станом на зараз. І тепер хочеться знати, що найближчим часом відбудеться, покажіть, руни, пов'язане з цією ситуацією, що буде найближчим часом. Що буде?
Угу. Так, ну найближчим часом тут може бути, що якась подія буде не дуже радісна. Скоріш за все, це як розмова, або якась неправильна, неправдива інформація, чи то неприємна. Вона буде стосуватися більше, звісно, вашої родини, якихось ваших стосунків. Тут, як наче, розчаруєтесь ви, узнавши якусь, можливо, неправдиву інформацію або неприємну інформацію стосовно своїх справ сімейних, родових. А може і припините якісь стосунки, якісь розмови, пов'язані з цими справами. Можливо, тут спадщина, можливо, тут задіяна нерухомість. Про неї може бути мова в когось. І тут також, як наче, не все буде іще готово. Може, десь будуть неправильними документи або не вистачатиме їх. І це вас не порадує, розчарує, якщо у вас десь судові якісь засідання на рахунок сімейних справ, то щось, якась буде нещирість, якісь, можливо, недооформлені документи. І це вас розчарує. Це найближчим часом така якась подія неприємна, трошки трапиться. Ага. І що? Ось тут покажіть точніше. Так. Ну, тут може йти розмова, знаєте як, для декого про захист своєї спадщини, сімейних, еті, сімейних, можливо, якихось цінностей. Прийдеться захищати, можливо, в судах, можливо, перед кимось, перед чимось. І так трапиться, що будете ви намагатися захистити свою родину від якихось неприємних новин, від якоїсь, може, брехні. Для когось тут це може бути пов'язано з втратою, зруйнованими якимись цілями і цінностями. Ну, наприклад, ви щось таке трапиться, що ви розчаруєтесь якоюсь інформацією, і тим самим це зруйнує ваше бачення. Бачення тих важливих ідей і ідеалів, можливо, які у вас були. А можливо, це зруйнує ваші стосунки з родичами. Ви як наче захочете відгородитися від них. Ну, якась така не дуже приємна подія найближчим часом, і вона, бачите, пов'язана з цією ситуацією, що хвилює вас, ваш життєвий шлях, дорога. Хочеться, щоб там було все легко, щоб не було застою, щоб не було якихось неприємних нюансів. Хтось тривожиться про війну, про дорогу на війну, про те, щоб або про військових, про те, щоб там також було все набагато краще і легше, ніж є. Ну, хтось тривожиться, може, про воїна, про свого, про наших воїнів, про чоловіка, про якогось. Ну, тут найближчим часом, ну, буде хотітися захищати свою родину і від якоїсь неправди. Для когось, можливо, ну, зруйнуються бачення, да, системні бачення, ті, як раніше ви дивилися на світ, сприймали, а тут така якась інформація. Добре, покажіть руни точніше про що ось тут. Угу. Так. Ну, в когось тут припиняться дійсно, хтось припинить спілкування з яки, якоюсь людиною, з партнерами. Можливо, тут обман випливе, нещирість якась. І у когось навіть можливий вихід із стосунків, втрати сімейні, да, втрати родинні на фоні якоїсь неприємної розмови. Або буде хотітися якимось чином огородитися від цього всього неприємного. І стосується це все ж таки більше партнерства, взаємодії з людьми. Тут і в минулому, бачите, до цієї ситуації тривожної призвели якісь негативи, пов'язані з людьми. І Тут найближчим часом виникне якась ситуація, пов'язана з взаємодією з людьми, з договорами якимись. Можливо, тут як партнерські відносини, і розчарують вони вас. Найближчим часом трапиться якась така подія, ви розчаруєтесь якоюсь неправдою від партнерів, підставою, можливо. Можливо, тут дезінформація якась буде. І вам це за собою може повести навіть бажання відмовитись від цієї справи, від цих партнерів, від взагалі з дому поїхати, да? Втратити, як наче. Тут ну, така неприємна дійсно ситуація можлива. Тому будьте обережні з документами, перевіряйте. Якщо тут потребує у вас підписання якихось договорів, домовленостей, все перевіряйте, всі документи, всі реквізити, взагалі всю інформацію. І зараз ми спитаємо, що з цієї ситуації в плюсі, що допоможе вам пережити достойно цю ситуацію. Покажіть, руни. Що в плюсі для людини, яка зараз дивиться цей розклад? В плюсі. Ну, по-перше, я б сказала, плюсом тут може бути, знаєте, як розуміння того, що все, що не робиться, все до кращого. Можливо, це корисно. В цьому є потреба в цій ситуації, щоб все ж таки не тяглося, знаєте, як ото скільки довго може тягтися якась ситуація, людина може перебувати в ілюзіях, може вірити на слово комусь, довіряти. І це може тягтися довго, а людину можуть використовувати у своїх власних цілях. Тому, ну, в плюсі цієї ситуації це те, що, ну, це, це потрібно пережити, да? Вивести когось, можливо, на чисту воду, відмовитись від чогось. Якщо це про дорогу, яка тривожить, то, ну, тут в плюсі це потрібно зробити. Це потрібно зробити на вашу ж користь. Від цього нікуди не дінешся. І хоча страшно, воно вважається, оця ситуація вважається все ж таки корисною і потрібною. Чому?
Чому? Тому що рано чи пізно вона призведе вас до успіху. По-перше, до того, що все стане ясним, як я тільки й сказала, да, все проясниться. Висвітляться всі оці ілюзорні моменти, воно стане з ніг на голову, ви все зрозумієте, в цьому користь. Потерпіти трошки, так, прийдеться, але це по ітогу призведе до повної ясності і до, до вашої власної якоїсь перемоги, до успіху. Тому ця ситуація, хоч і неприємною здається, видається, але в плюсі тут все ж таки те, що це треба зробити, потерпіти, можливо, дещо себе обмежити, але це призведе по ітогу потім вас до успіху. А в мінусі що в цій ситуації? Покажіть руни. Що тут заважає? Мінус. Мінус. Мінус – це те, що тут може відбутися якась, якесь охолодження, якщо це про стосунки, можливо, заминка, затримка, перешкоди на цьому шляху. Це мінус. Взагалі ця ситуація, вона щось припиняє і в чомусь заважає. Можливо, те, що тут мається на увазі, що зруйнується якась ситуація, якісь бачення, якісь справи сімейні, можливо, якісь стосунки припиняться між родичами або між коханими, коханцями. Щось може припинитися. І от в мінусі те, що тут, ну да, тут зупинка, тут заморозка, тут пауза, тут припинення, це в мінусі. Тут взагалі, може, хтось тривожиться про свої стосунки з якимось чоловіком, з якоюсь людиною. Хочеться, якби, щоб не було ніяких гострих кутів, зменшити неприємні сюрпризи хочеться. Хочеться, щоб не було розвитку цих неприємних сюрпризів, неприємних моментів. Така от ситуація якась. Але найближчим часом може відбутися якась подія, що, можливо, випливе якась неправда. Або ви чомусь вирішите все ж таки припинити стосунки з партнером і зруйнувати, можливо, навіть зруйнувати е, відносини. Якщо це про, наприклад, на загал життя, да, то може тут ви посваритесь з якимись партнерами, вирішите перервати ці контакти і може навіть покинути якусь роботу, якийсь колектив, переїхати кудись. Така якась ситуація. Ну, добре, а на що тут не звертати увагу, порадите зовсім? Угу. А не звертати увагу тут потрібно на рух, на переміщення. Можливо, поки що вам не треба нікуди йти і їхати. Поки що почекати, тому що, ну, зараз оце переміщення, воно не на часі, на нього поки що не треба звертати ніякої уваги, воно як наче відійшло. Знаєте, можливо, хтось кудись хотів їхати або планує, то поки що треба почекати. А можливо, не поки що, а воно вже не актуально просто. Може, треба було робити це раніше. А зараз е, воно як наче відійшло. Для когось тут, як би це правильно сказати, для когось тут в минулому залишаються якісь стосунки. Причому вони були доволі міцними і сталими. Але чомусь тут руни радять не звертати на них уваги. Можливо, дійсно тут щось підійшло до кінця. І, можливо, хтось хоче припинити якісь стосунки між людьми. Хтось комусь радять нікуди не їхати поки що або вже. Тому що воно зараз не корисно. Добре, покажіть, а що шансом і поштовхом буде вийти достойно з цієї ситуації? Покажіть, що буде шансом. Так, ну тут буде шансом вийти з цієї ситуації, це а, не робити, якби, поспішних рішень, а, не загострювати ситуацію. А якщо і, і змінювати щось, да, робити якісь дії, щоб змінилася ситуація, не гостро, не через сварки, не через скандали. Тут треба взагалі шансом змінити цю ситуацію буде Дія, ну як, треба вже зачинити, завершити якийсь період у вашому житті і прикласти до цього зусилля. Але не треба тут різкості. Тут треба, треба все поступово, мирно, без різких рухів. Для декого тут виходом буде взагалі не приймати рішення, щось робити для того, щоб щось змінити. Ну, просто залишити поки що так, як є, нічого не змінювати, нічого не робити. Можливо, ви вирішили кудись їхати, то не треба. Можливо, ви вирішили щось руйнувати чи відмовлятися від чого, то також, ну, поки що можна це рішення і не приймати. А ну, покажіть, руни, точніше, про що тут. Угу. Так, е, скоріш за все, тут не треба приймати поки що рішення на зміни. Поки що треба, якщо це стосується якоїсь дороги, переміщення, зміни місця роботи чи проживання, то треба поки що почекати. Так. Угу. Так. Тут треба придумати щось, ну, інше. Так, оновити, так. Щось, можливо, треба зробити якісь рухи на відновлення. Можливо, відновити взаємодію, можливо, розібратися в ситуації. Можливо, внести корективи якісь. А, але не треба різких рухів і швидких рішень. Тут треба якось поступово розібратися, щоб, е, щоб не втратити, можливо. Добре, покажіть, що ж буде по ітогу тоді. Угу. Так.
Ну, якщо ви поки що не будете поспішати, то по ітогу ви отримаєте якби початок, да? Який буде залежати від вас. Ну, то, таким чином, от, знаєте, як все буде залежати від вас. Хочете почати спочатку, якось е, стабілізувати важливість ситуації, якби все буде залежати від вас. Можливо, тут посприяє правильний вибір подальшому вашому руху, розвитку цієї ситуації. Але якщо ви поки що не будете поспішати щось завершити, да, або щось змінити, а трошечки підкоригуєте, можливо, щось відновите, внесете якусь новинку, може, якийсь ковток чистого повітря, зміните, знаєте, як зміните те, що є, не руйнуючи, да? Відновите, то по ітогу, ну, вам прийдеться все ж таки робити якийсь вибір, але цей вибір буде зроблено правильно, і це буде залежати від вас. Ви отримаєте оцей внутрішній імпульс, внутрішнє бажання вирішувати самому і зробите все ж таки вибір. Ви можете зламати стереотипи, ви зможете, знаєте, як перестанете, може, навіть захищатися. Може, зараз ви налаштовані проти когось агресивно, хочете, можливо, якось чогось досягти, то ви зможете, якби, ну, ви зможете зробити правильний вибір, він буде для вас важливим, бажаним, і він буде залежати від вас більше, чим від когось. От, знаєте, коли хочеш розрулити якусь ситуацію, тут або чекаєш, що хтось замість тебе зробить, або сам прикладаєш зусилля. Ну, от, можливо, по ітогу ви все ж таки приймете рішення, що нема на кого сподіватися, і почнете рух саме Той, який обираєте ви. І це буде правильний вибір. І це буде запалить ваш якийсь внутрішній вогонь. У вас буде імпульс до цього. Внутрішній, спершу такий початковий, а потім ця ситуація, вона розпалиться більше і поведе вас в потрібному напрямку. І це, в принципі, буде ну, по справедливості для вас. Таким чином, от наскільки вклався, да? Скільки рухів зробив, скільки кроків зробив, такої довжини і буде твій шлях, як то кажуть. Ну, ось такий у нас сьогодні розклад. Якщо надумали кудись вирушати, то поки що не на часі, почекайте. Якщо хочете щось десь прояснювати, прояснюйте, це дуже потрібно, але поки що без різких рухів. І поки що, ну, не поспішайте кардинально все руйнувати, краще зміни зробити, ну, так, щоб внести щось нове, підкоригувати для початку хоча б. І тоді це дасть вам імпульс е, зробити правильний вибір. Це дасть якісь трошки нові перші результати. Але то вже буде інша історія, без руйнування. Вона по ланцюжку поведе потім далі. Ну, ось так. Вам, звісно, видніше, з чим це пов'язано, але однозначно ця ситуація пов'язана з партнерами, з родиною, з сімейними справами. І якась така ситуація не дуже приємна незабаром станеться, що буде хотітися навіть відгородитися від цих справ і від цієї ситуації. Добре, на цьому я завершу. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємо. Всім доброго дня!